2005 рік. Toyota випускає третє покоління RAV4, і це вже зовсім інший рівень. Авто стало більшим, тепер більше простору, але трьохдверну версію прибрали назавжди. Новий повний привід, система Active Torque Control 4WD із багатодисковою муфтою, яка підключає задні колеса при пробуксовці, двигуни 2.0, 2.4, 2.5 і навіть V6 на 3,5 літра 273 кінські сили. Такий RAV4 міг позмагатися зі спорткарами. 2010-го відбувся рестайлінг, що змінилося: оновлений дизайн, нові фари, решітка, бампери, покращені матеріали в салоні та нова мультимедіа з лінійним входом. З'явилась довгобазна версія LWB, збільшена колісна база та навіть третій ряд сидінь додали туди. А ще Toyota встановила систему Dynamic Torque Control AWD, яка ще точніше керувала розподілом моменту між осями. RAV4 третього покоління став ще більш сімейним, але не втратив дух кросовера. Як думаєш, це був найкращий RAV4? Пиши в коментарях.